Нехай день для добрих людей буде добрим. Це просто рис, рисова каша. А ось це горіхова олія. Можу надушити олію з горіхового зерня і для себе, і для людей. Горіхова олія. Звичайний волоський горіх. Ну, для мене він звичайний. Волоський горіх дбайливо зібраний, дбайливо підсушений, почищений. Так от, з горіховою олією рисова каша набуває просто таких, знаєте, властивостей для нашого організму, ну, таких аж, знаєте, фантастичних, чудових, чарівних властивостей. Каша стає, вона, по-перше, має смак дуже дивний, не зрозумієте, що то горіх. Смак дуже дивний і такий дуже цікавий, смачний смак. А те, що міститься в горіховій олії, мікроелементи, усі речовини, які там, я не хімік, я просто користь бачу потім. Шкіра дякує, нігті дякують, волосся дякує. Ось, так що просто рисова каша, просто з олією горіха волоського. Хочемо бути здоровими, значить, треба вживати здорові продукти. Без їжі людина не може жити. Людина не живе для того, щоб їсти, але щоб жити, людині треба їсти. Їсти бажано правильний, локальний, органічний, чистий, правдивий, чесний продукт.